Богдан Машай та Олена Чабак. Повертаємося до ефіру загальнонаціонального телемарафону "Єдині новини". Зізнаюся чесно, складний ефір сьогодні, тому що впродовж 3 годин ми постійно говоримо про жахливу трагедію, чергову трагедію, яку принесли на нашу землю російські окупанти. Звісно, я маю на увазі удар по супермаркету у Костянтинівці.
І ми зараз знову перенесемося туди, тому що там триває пошуково-рятувальна операція на місці ракетного удару. За даними Нацполіції, 12 людей загинули, 44 особи поранені. На місці обстрілу працюють всі екстрені служби. Під завалами досі можуть залишатися люди.
Вероніка Бахал, пресофіцер Головного управління ДСНС України у Донецькій області, долучається до нашого ефіру. Вероніка, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, які подробиці чергового воєнного злочину росіян ви можете озвучити станом на цю хвилину?
Станом на цю хвилину, як ви вже сказали, тривають пошуково-рятувальні роботи на місці влучання ворожої ракети. На даний час кількість загиблих не змінилась, 12 загиблих осіб та 44 постраждалих внаслідок ракетного обстрілу міста. Рятувальники та всі екстрені служби працюють і роблять все можливе для того, щоб якнайшвидше завершити рятувальну операцію.
Вечір, кілька годин вже буде темніти, пошуково-рятувальна операція буде тривати і надалі, поки не будуть знайдені всі.
Так, на даний час операція триває, плануємо також продовжувати її проводити, але все буде залежати від безпекової складової. У разі повітряної тривоги або ракетної небезпеки пошукові роботи призупиняємо.
Скажіть, будь ласка, в такій ситуації, якщо лунає сирена, то рятувальники разом з усіма мають йти в укриття і чекати, поки закінчиться, коли буде відбій тривоги?
Так, рятувальники мають відходити на безпечну відстань в укриття. Також всі, хто там задіяний на цих роботах.
Пані Бахал, а наскільки вже завершені пошуково-рятувальні роботи? Тобто, чи є у нас підстави очікувати, що, не дай Боже, ще когось може знайти під завалами?
За попередньою інформацією, під завалами ще можуть знаходитись люди.
Х-38 – це та ракета, яка влучила. Чи є якісь оновлені дані, подробиці, чи нічого не змінилося?
Ні, за інформацією, це саме та ракета, яка влучила у торгівельний комплекс.
Дякую вам за інформацію. Вероніка Бахал, пресофіцер Головного управління ДСНС України в Донецькій області, була з нами на прямому відеозв'язку і повідомила, що дані про кількість загиблих та постраждалих не змінилися. 12 людей загинули, 44 постраждали, але рятувально-пошукові роботи тривають. Тож найближчим часом ці цифри можуть змінитися, хоча сподіваємося і віримо, що цього не станеться.
Переносимо.